Привіт! Мене звати Olga Liebentritt. В цьому відео я хочу розповісти, чи насправді є така німецька мова важка, як про неї багато хто пише. Та? Комусь дається, комусь не дається. І взагалі, хто вивчить, в кого є здібності, в кого таланти є до мови. Швидше всього хочу я розпочати з того, що коли я приїхала в Німеччину, мій рівень німецької мови такий був. Я трошки могла порозумітися, але добре всього я не розуміла. Та, якийсь рівень там А2, Б1. І люди, які дуже добре, там, принаймні іноземці, які добре говорили німецькою мовою з німцями на рівні, для мене здавалися якимись <laughs> надзвичайними інопланетянами, і я думала, що я особисто ніколи до такого рівня не вивчу. Хоча на сьогоднішній день я ще сама вчу німецьку мову, і я чим більше вчиш, тим більше ти розумієш, що ти ще не знаєш і не вивчиш. Якщо ви на сьогоднішній день вчите, вчите, і вам здається, що ви взагалі не можете вивчити цю німецьку мову, то повірте мені, це так є у всіх, не лише у вас. Все залежить від багато чого здібностей, від того, скільки часу ви проводите, скільки ви часу вчите німецьку мову. Зараз вже пройшов певний період часу, вже так 6 місяців, відколи українці приїхали в Німеччину, ну, тобто перші. І за цей період часу я знаю людей, які вже вивчили на А2, принаймні зі мною на курсах. Та? Ми з ними проходили тести, і якесь елементарне розуміння А2, якщо готуватися, там знання є, ще там додати 2-3 тижні підготовки до екзамену, то можна знати А2. Що ж казати про тих, хто кажуть, що мені не дається? У мене є багато знайомих, друзів, які, ну, просто, мені здається, в них або лінь, або вони не звикли вчити. Та? Я розумію, що не всім треба тут знання німецької мови до, не знаю, до ідеального, але якщо ви хочете вчити мову і вивчити мову, то повірте мені, ви її вивчите. У мене є, до речі, на моєму каналі відео, як жінка розповідала, як вивчити німецьку мову після 55 років. Та? Ви можете пошукати його, або я залишу це посилання тут під відео. І все залежить від того, чи можете, наприклад, то я бачу по своїх учнях, чи можете, наприклад, ті сісти, зробити домашнє завдання, виконати домашнє завдання, дійсно сісти, переглянути фільм на німецькій мові, дійсно піти щось спробувати на німецькій мові. Чи ви повністю закриваєтесь від цього і далі вже там через 3, 4, 5 місяців вивчення німецької мови користуєтеся Google-перекладачем, або взагалі не відкриваєте книжки. Ви можете скуповувати книжки якісь, підписуйтесь на різні не знаю, там різні Telegram-канали, сайти і так далі. Це все також є добре. Але результат буде тоді, коли ви почнете практикуватися, коли ви, наприклад, в магазині скажете дякую, коли ви перепитаєте щось. Тобто, де ви себе бачите, де ви можете пропрактикувати німецьку мову, десь в магазині, можливо, на вулиці, можливо, ви все ж таки спробуєте трошки хоча б почитати, або ж саме простіше сісти, вивчити слова і потім саму себе перевірити, або якщо у вас там є діти, спробувати, щоб діти вас перевірили. Ну, щось робити конкретно, 2-3 години сісти і робити. Я розумію, що в старшому віці важко, не хочеться, саме частіше це так, що, хоча є такі старші люди, які справді можуть сісти і вивчити. Мені здається, все залежить від, ясно, що від бажання і від того, чим ви раніше займалися. Якщо ви раніше займалися розумовою роботою, і вам буде легше вивчити. Якщо все ж таки ви фізично працювали, то заставити вас вчити це трошки буде важче, це зовсім некомфортно. Але іншого способу, як вивчити німецьку мову, немає, як сідати і вчити. Це, я знаю такі варіанти, от, тобто є два способи вивчення німецької мови. Це, наприклад, коли я вчу, я розумію, як кожне слово пишеться, я його чую, я його прослуховую, ну, таке, як в школі ми вчили. І є інший варіант вивчення німецької мови. Це коли ви на слух все сприймаєте. Це такі, тобто самі примітивні, які я бачу в житті, які іноземців, які я бачу в житті. Дехто приходить, дехто пише слова, і він ті слова прочитав, запам'ятав, зорова пам'ять, послухав далі. А дехто взагалі не знає, як те слово написано, і просто на слух відтворює, починає розмовляти, там перекручувати ті слова правильно, неправильно. І ось такий спосіб, починає щось говорити, але писати не вміє. І зовсім є інший, коли ти вмієш писати, але говорити не боїшся. Обидва способи є добрі, і <laughs> для кожної людини свій спосіб є важливий і добрий. Головне, треба робити і пробувати. І повірте мені, цей час, який ви є тут, насправді це є дуже малий період часу для того, щоб вивчити німецьку мову. А ну, люди вчать роками, там рік, два, три, для того, щоб добре розуміти. Та? Ви там місяць-два повчили, ну, наприклад, і кажете, я не знаю, я не розумію. Повчіть, як я кажу своїм, от я набирала групу, ми 2 місяці займалися, я кажу, давайте ми через 2 місяці пройдемо ще раз, повернемось до першої лекції, і та чи перша лекція вам буде настільки складною, як ми перший раз до неї прийшли. Звісно, що вона не буде такою складною, тому що вони вже за 2 місяці трошки здобули знання. І не треба так себе порівнювати ні з ким іншим, а треба порівнювати себе з себе минулим.
Тому вчіть, не думайте, що всім дається мова легко. Повірте мені, всі вчили важко і всім вона важка. Але просто кожен по-своєму його якось вивчає цю мову. І кожен якось йде до своєї мети якимись своїми кроками. Комусь подобається, наприклад, розмовляти, то і розмовляє з німцями. Комусь подобається слухати, то слухає. Але треба все в комплексі також слухати, розмовляти, писати і читати, щоб ви все могли в комплексі якось зробити якесь співвідношення цього вивчення німецької мови. І повірте мені, що через рік той матеріал, який ви сьогодні вчите, насправді вам буде дуже, насправді дуже легкий, ніж вам є сьогодні. Почуємось в наступних